Коли, коли посадили, ну, томати такого не треба, а це ущільнювати.
Вони садять, експериментують, досліджують рослини та добрива, аби знати всі нюанси роботи із ґрунтом. Розуміння всіх етапів від насіння до врожаю наближує кожну з цих жінок до власної справи і своєї мрії.
У мене є земля, і в мене є бажання створити виноградники.
Олена працює у держсекторі, але бачить у собі ширший потенціал вирощувати на Київщині виноград без хімії.
У мене вже є започаткування цього. Я прийшла сюди для того, щоб зрозуміти, як боротися з шкідниками, чим піддобрювати.
В те, що плани втілить у реальність, вірить беззаперечно.
У мене вже посаджені двохрічні саджанці винограду, десь на двох сотках. Тому я думаю, що через п'ять років десь ми будемо ласити своєю вирощеною тут ягоду. двадцять шість сортів.
Можливість опанувати основи аграрної справи отримали жінки громад Київської області. Навчальну програму реалізували благодійний фонд «Співдія» спільно із World Vision. Це два місяці плідних практичних занять та роботи з кураторами.
Оце тут треба переробити. Йому буде дуже некомфортно отут впиратися в стіночку.
Тут кожна може спробувати щось сама і задати питання, і обмінятися досвідом, і запропонувати.
А тут можна скомпонувати. А ну чекайте, я заберу.
Щось візьмемо зараз з теплиці ще.
Лариса Ященко веде своїх учениць у теплицю. Сюди вони переносять розсаду.
Зараз ми її тут трошечки польємо максимально.
Лариса – куратор та викладає слухачкам технології вирощування овочевих культур відкритого і закритого ґрунту. Каже, у багатьох жінок є своя присадибна ділянка, де вони вирощують рослини, але теоретичні знання, яких раніше бракувало, значно посилюють їх практичний досвід.
Я їм пояснюю, як висадити правильно розсаду. А вони кажуть, а я раніше так ніколи не робила. Але я пояснюю, що із е, точки зору правильності і достатньої е, комфорту для рослини, це треба зробити саме так.
Навчальна програма передбачає ще й грант на реалізацію власної бізнес-ідеї. Лариса радіє, бо більшість учасниць вже мають свій бізнес-план.
От вчора в мене була дівчинка з цих е, наших слухачок. В неї було чотири плани на бізнес-план. Тобто, і ми з нею вибрали один. Я їй, ну, ми знайшли з нею спільний аргумент того, чому краще вибрати це і які є проблеми у виборі чогось іншого.
У сили своїх слухачок Лариса вірить.
Це дуже класний проект. Це класний проект для, саме для цих жінок.
Є в них потенціал відкрити свої справи.
Так, так.
Тут дуже цікаво. Скільки ми дізнались про рослини, дуже багато е, всяких таких е, дрібниць.
На які я навіть ніколи не звертала увагу, а мені е, наші викладачі ну, просто відкрили очі. Я дуже задоволена.
Вірить у відкриття власної справи і слухачка Ольга. Нині вона в декреті й не працює, втім має ділянку, яка поки не задіяна для вирощування овочів. Але ключове тут – поки.
Що я там виховую дітей, і це можна поєднувати. Тому ось така спроба, е, декілька теплиць і вирощувати овочі. Окрім того, що там чоловік працює, щоб я теж якийсь робила вклад в свою сім'ю.
А це що? Е, Оце, це може бути вірусна мозаїка.
Я ж такого не бачила.
Ви бачите? А ми з вами вивчали. Ми останній раз, коли я вам говорила за вірози, пам'ятаєте?
А це вже аудиторія Боярського фахового коледжу, на базі якого і проходить навчальна програма. Тут жінки слухають лекції, нині вивчають вплив шкідників.
Довгоносик – це твердокрилі, попелиця рівнокрилі і так далі.
Надія Стороженко вже тридцять чотири роки викладає у коледжі. Нині може похвалитися якісними фаховими книгами своїх випускників. Каже, учасниці програми неймовірно активні й зацікавлені слухачки. Це вона може точно стверджувати із багаторічного досвіду роботи.
десять хвилин – це їхня перерва, їх не можна переслухати. Це запитання, це шквал. Вони, ну, вони ціленаправлені, вони спрямовані, вони зацікавлені. А як мені зробити оце? А можливо мені взяти отак? А порад, порадьте мені, може, оце? А може нам отак? Ні, кажу, дивіться, давайте, а давайте ми зробимо отак. Ну, оце більш-менш об'єм, приємний варіант.
Нині випуск, а це означає, що за плечима знання, під ногами опора, а попереду нові перспективи та можливості. Час вірити у себе та діяти, аби власна справа в агросфері стала успішним реалізованим проєктом.
Класний проект, класна співпраця. Ми, це такий проект у нас вперше.